29 січня в Україні відзначається бій під Крутами, який для українського народу став символ героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. Бій відбувся 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути за 130 кілометрів на північ-схід від Києва під час наступу на Київ війська більшовицької Росії під проводом полковника Михаїла Муравйова. Більшовиків дратувало проголошення Україною самостійності, тож Москва створила у Харкові окремий український червоний уряд, який оголосив війну незалежній частині держави. Цей бій тривав 5 годин між чотирьохтисячним підрозділом Російської Червоної гвардії під проводом Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів, студентів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховувало близько 500-600 вояків. Сучасників особливо вразило поховання 27 юнаків, які потрапили після бою в полон до більшовиків і були ними страчені. На похороні в Києві біля Аскольдовій могилі голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули в нерівнім бої, героями, а поет Павло Тичина присвятив героїчному вчинку вірш «Пам'ять 30». На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт по кривавій по дорозі на мети у світ. На кого посміла знятись зрадника рука, квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті з славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. Після здобуття Україною незалежності подвиг героїв Крут зайняв гідне місце в пантеоні національної слави, став символом патріотизму і жертовності у боротьбі за державну незалежність. У 2006 році на місці бою під Крутами встановлено пам'ятник.